Зараз ви будете приймати присягу. Не всі з вас зараз їдуть на передову, але більшість їде. Тому у вас була ніч, я всіх попереджав, яка зараз там війна. Ніч подумати над тим, чи готові ті, хто саме їдуть зараз на передову, на передову їхати. Даю вам ще декілька секунд про це подумати, і нема нічого зазорного, можна вийти зі строю. Особливо це стосується тих, хто вперше їде. Отже, друзі, у вас декілька секунд, хто ще не наважується, може вважає ще недовишколений, прошу вийти із строю, соромного в тому нічого немає. Тоді, панотці, прошу, поблагословіть наших хлопців на війну, надії, на перемогу. Я! Я! Воїн Української національної революції. Воїн Української національної революції. Взявши до рук зброю. Взявши до рук зброю. Урочисто клянусь. Урочисто клянусь. Своєю честю і совістю. Своєю честю і совістю. Перед великим народом українським. Перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю. Перед пролитою кров'ю. Усіх найкращих синів України. Усіх найкращих синів України. Та перед Господом Богом Всемогутнім. Та перед Господом Богом Всемогутнім. Боротись за повне визволення. Боротись за повне визволення. Всіх українських земель. Всіх українських земель. І українського народу. І українського народу. Від загарбників. Від загарбників. Друзі, я вас вітаю. Ви прийняли присягу, яку приймали вояки УПА, і ви їх нащадки, нащадки організації українських націоналістів, нащадки воїнів Української повстанської армії. Тому тепер вам залишається лише бути гідною тої слави, яку здобули ці звитяжні вояки. Сьогодні двадцять бійців відправляються на Піски, це Донецька область, власне, на фронт. Ще п'ять людей буде просто заприсяжено, вони допідготуються і поїдуть. І декілька людей приймуть присягу, але будуть, ну, допомагати в тому. Більшість новачків — це практично ну, десь вісімнадцять чоловік. Так, вони проходили вишкіл на базі батальйону ОУН. Ну і вже якби, командир вишколу вирішив, що вони готові, тому ми їх відправляємо, поза як потрібна ротація там на місці.